Шановні заставнівчани, сьогодні чотирнадцяте січня, і в цей день в нашому дворі дуже велике свято. В цей день народилась прекрасна чудова людина, е, яка довгий час живе поруч з нами, яка дарує нам посмішку, радість, е, свій хороший настрій, показує своїм прикладом, як треба працювати, е, якою треба бути господиною, хазяйкою, матір'ю, бабусею. І ця жінка – це Марія Йосипівна Бабінецька. Е, <clears throat> Ну і тільки що я написав таку коротеньку пісеньку на швидку і х- хочу цю пісню присвятити Марії Йосипівні. Правда, я заспіваю її е, без репетицій і можу помилятись, ну, але я хочу вшанувати е, Марію Йосипівну як жінку дуже розумну, мудру, е, виважену, е, яку поважають у нас всі в дворі. День народження сьогодні у Марії Йосипівну вітають у дворі. Бабінецьку знають нас Марію та поважають Марію в нас усі. Тому її із днем народження вітають та шлють Марії щастя та добра. Її онуки, рідні та знайомі, бо ж є прекрасною людиною вона. Марія Йосипівна, будьте ви щасливі, нехай життя вам буде наче мед, бо ж ви розумні, мудрі та вродливі. Микола знає про це ваш чоловік. І ми вас всі вітаємо зі святом, усім двором та вулиця уся. Заставні люди добра вам побажають, щоб доля ваша щасливою була. Заставні люди добра вам побажають, щоб доля ваша щасливою була, щоб доля ваша щасливою була, щоб доля ваша щасливою була. Е, Ось така коротенька пісня. Е, Я її е, виконав, ну, ви самі відчуваєте, що в мене горло, трошки я застудився. Ну, я не відчуваю такої болі, але я е, відчуваю, що в мене є хрипота. Ну, Марії Йосипівні я бажаю всього самого найкращого, тому що вона сама найпрекрасніша, чудова людина, е, моя сусідка, моя хороша знайома. І наразі я вам бажаю всього самого найкращого.